Ми продовжуємо досліджувати Тоскану. Тут дуже багато різних цікавих містечок є. Сьогодні ми приїхали в одне дуже особливе, а особливо воно тим, що оточено величезними мурами. Ці мури простягаються на чотири кілометри і оточують старе місто. Але сьогодні у нас не просто подорож. Ми спробуємо сьогодні пройти квест і отримати в кінці якийсь дуже класний і смачний приз.
Морозиво.
О, а як ти дізнався? Це буде не просто морозиво, це буде суперсмачне джелато. Тому ти готовий?
Я знав, що це буде морозиво.
Але перед початком квесту мені потрібно пройти свій особистий квест і заплатити за парковку. Тому що а, у мами в кінці може очікувати зовсім неприємний сюрприз, якщо зараз ми не знайдемо і не заплатимо. Так, ми знайшли такий паркомат, тепер залишилось розібратися, як ним користуватися. Одна година коштує п'ятдесят центів. Можна платити як картою, так і копійками. Ми заплатили два євро за дві з половиною години. І тепер нам потрібно цей квиточок покласти під скло. Особливість стін Лукки полягає в тому, що вони дуже гарно зберіглися. В тому, що вони дуже широкі, настільки, що зверху облаштовані різні парки для прогулянок, велодоріжки. В деяких місцях ширина стін сягає тридцять метрів. І зараз ми проходимо через ворота Сан-П'єтро. А можете звернути увагу, наскільки вони в цьому місці широкі. Ну що, ми піднялися на стіни Лукки. І подивіться, це просто автомагістраль майже. На мурі чорнім труба стоїть. Колись вона могла гриміть. Тепер мовчить. Нікого не ляка. Знайди. Кого знайти? Як ти думаєш, що це? Знайди гармату і гра трива. Зараз у Дениса завдання знайти гармату по шляху нашого маршруту. Ти готовий? Ти готовий? <laughs> Алік завжди готовий. Ну що, пішли. Зверніть увагу на дерева, які створюють тут затінок.
Ей, ей, обернися, мама.
Платани величезні, дуже... О, дивіться, які цікаві велосипеди тут їздять.
Велосипед.
Багато людей приїжджає сюди саме для того, щоб покататися на велосипеді. Адже, мені здається, це єдине місце в світі, де можна на захисних стінах старого міста покататися на великах. Ну, не чудо. Ми прийшли до бастіону, і саме тут десь має бути гармата. Але щось ми її поки не знаходимо. Можливо, гармату увезли. Ну що ж, зато подивіться, який величезний бастіон.
Давай второе завдання.
І наступне завдання. Де? Алекс. Зараз, зараз, моє сонечко. І наступне завдання. Все, моя кітя. Все, ну ти сам хотів. Все, іди, іди до нас, іди. Де качелі й гойдалки знайдеш, там свій ключ до гри знайдеш. Тебе завдання зараз довести нас до качель і гойдалочок. Будеш шукати?
Площадка!
Да, шукаємо. У нас Алекс біжав. Біжимо. А ну, Діні, що ти там знайшов?
Майданчик.
Давай веди нас, будь ласка. О, мені здається, Алекс також вже побачив. Веди, веди, веди нас, показуй, куди йти.
Мама, прямо, прямо, прямо по травичці і там майданчик.
Ось там майданчик. А я щось все ще сподіваюся знайти гармату. А можливо, там на майданчику є і гармата? М, дуже цікаво. І прямо в старому місті біля стін ми знайшли чудовий дитячий майданчик, де можна трішки перепочити і дати випустити пар своїм маленьким дракончикам. Ну що ж, майданчик був не такий цікавий, як хотілося би, тому знайшли палку, копалку і так себе розважають.
Надо. Мама. На завдання.
Дивися, ми гармату не знайшли, тому буде зараз заміна питання. Подивись уважно навколо, тут є підсказка. У кожного міста є герб, і на цьому гербі зазвичай щось намальовано. А в місті Лукка там намальована тварина. Подивись уважно, тут є підсказка. Як ти думаєш, яка тварина намальована на гербі цього міста?
Жираф.
А де ти бачив жираф? Ну, подивись уважно на фасадах будівель, тут можна знайти підсказку.
Лев.
Так, леви. Підсказки. Знаходимось біля карти Луки. І зараз Денис має знайти на карті те місто, куди ми далі будемо йти.
Завдання номер три. Я не кругла, не квадратна, а овальна, дуже старовинна. Колись там гладіатори боролись сміливо, а тепер тут люди гуляють і сміються мило. І ось тут у нас карта, і тобі потрібно на цій карті знайти те, що ми загадали в загадці.
Буває.
Да, ану покажи мені де. О, правильно, сонечко, ми йдемо на ту площу. А знаєш, що в загадці? Там є навіть один невеличкий секретик.
Що?
Там раніше був римський театр, де боролись гладіатори. А зараз римлян немає, гладіаторів немає, і тому цю площу використовують для того, щоб там погуляти. А можливо, і щось смачненьке скуштувати.
Морозиво. Морозиво.
Прогулюючись по стінам Лукки, враховуйте те, що там дуже багато велосипедистів. Ну і з дітьми це не дуже прикольно, бо їх потрібно, постійно потрібно тримати за руку, і неможливо зовсім відпустити і розслабитися. Зараз ми перейшли вже в старе місто і будемо продовжувати свою подорож. На вулицях старого міста такі аутентичні будиночки, типова італійська, тосканська архітектура. Ну, щоб ви зрозуміли, по цим вулицям їздять машини. До речі, не дивлячись на те, що всі вулиці викладені камнем, з коляскою достатньо комфортно їздити тут. І ще цікаво, що досить пустинні вулиці в старому місті, ну, дуже мало людей. Можливо, ми ходимо по якимось закоулкам. Відомі його опери – це «Мадам Батерфляй», «Турандот» та інші. І тут такий приємний дворик, де багато... Ага. <laughs> Мастер-клас від Алекса. Як можна е, долати всі-всі перепони, навіть коли ти прив'язаний до коляски, він все одно намагається кудись рухатись. Від пам'ятника Пуччіні ми перейшли прямо по вуличці і попали на площу Сант-Мішеля, на якій стоїть такий чудовий дом. На площі ми помітили такий цікавий дзеркальний куб. Денис попросив: відпусти нас, будь ласка, нам треба побігати. Ну, хто я така, щоб заборонити їм побігати?
Взагалі тут дуже гарна площа, тут е, дуже цікава архітектура. Ось там от прямо от Лукка Wine Tasting. Ну, звісно, це нас не цікавить. Ще тут знаходиться комерційний банк Італії. Банка Комерція Італія. Так, там уже хтось впав. Розглядати фасади будівель та архітектуру ми будемо трішечки пізніше, коли ці товариші перестануть бути загрозою самі для себе. А поки що потрібно дуже-дуже пильно за ними спостерігати. Так, тільки подивіться, які гарненькі, класні кухлики тут продаються, чашечки. Ну що ж, даремно я хвилювалася, що місто дуже пустинне, що майже немає людей, все нормально. Люди є. Площа амфітеатру. Та сама площа, яка побудована на території бувшого амфітеатру Римської імперії. Будинки стоять прямо на стінах, бувших стінах арени. В основному, як бачите, тут розміщені різні ресторани. І це була наша остання точка нашої прогулянки. Ми пройшли, я не знаю, кілометра три-чотири, мабуть. Діти відтомились від того, що мало рухались. А, і зараз наше останнє завдання – це знайти, де купити смачне джелато, щоб нагодувати моїх двох маленьких драконів. Вмовляю йти купувати морозивко, але поганяти голубів то ж святе. Чекаю, коли всі голуби розлетяться, і тоді будемо вже йти. Так, Денис, тепер для тебе останнє завдання. Ти маєш е, довести нас до самого смачного магазину з морозивком. Справишся?
В якої я захочу.
Так. Ну все, тоді давай, погнали. Ну, Денис виконав останнє завдання квесту і знайшов найсмачніше джелато Луки. І тепер він для себе і для Алекса обирає.
Мама.
Так, тут морозивко коштує маленький ріжок три євро, середній чотири, великий п'ять. Будемо брати з юнікорном. О-оу. <laughs> Грація. Ну, як тобі на смак?
Алекс не розуміє, де його морозивко. Як тобі сьогоднішня прогулянка?
Дуже.
А що тобі найбільше сподобалось?
Більше подобається морозиво.
Алекс залицяється до місцевих італьянок. Ну що, наша прогулянка підійшла до кінця. Мені здається, сьогодні все було досить цікаво. Всі отримали задоволення. Ідея з квестом достатньо цікава, підійшла моєму хлопчику. Я її придумала по дорозі сюди. І поки діти досипали, з чатом джі пі ті придумали завдання. Тому не все ідеально, гармату ми так і не знайшли. Але ж тим паче, я думаю, такий формат ми будемо повторювати. В Італії сезон грибів. І щодо бюджету нашої сьогоднішньої поїздки. Парковка два євро, дві порції морозивка по три євро, шість євро. А, ну, сьогодні набагато краще. Як то у нас в Україні кажуть, much more better. А їсти ми не їли нічого, бо перекусики взяли з собою з дому. А, ну так, сьогодні ми бюджетно, економно.
І очень радостно повертаємося.
Чудово.